Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. І до вашої уваги наш новий витвір. Чи можна край цей не любити?
Дороги огортають нас крилом. В вікні мелькають найродючіші поля. В той час, як ти в машині за кермом, тебе обіймами зустріча навколишня земля.
Розмітка біла нас веде завжди вперед, між річок і озер, степів і балок, шляхи нас манять, як перший мед, що бджоли принесли із різнотрав'я взяток.
Карпатські гори, гірський струмок, який бере початок з далекої вершини. Завто я бачу, як до неба крок смереки роблять сосни та модрини.
Хмаринка біла від сонця тінь для нас несе, і чорна хмарка, що може дощиком полити. Дунай, Дніпро, це Україна над усе. Чи можна все, що бачиш, не любити?
Панелі сонячні, високі вітряки і груша вікова, яку колись садила мати, оці святі простори боронять наші козаки. Чи можна все це ворогу віддати?
Земля батьків уславлена піснями, вітчизна ненька, що дарована нам Богом, майбутнє мирне формується з боями. Тож не за горами наша перемога.